Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – еллінізм. Історія ще не знала людини, яка б мала таку владу і багатство, як Олександр Великий. Утім, він не витримав випробування владою і славою. Йому подобалося, коли його порівнювали з богами. І поводив він себе, як східний монарх, надягав корону перського царя, носив його розкішне вбрання і коштовності, щодня справляв бенкети і свята. Одного разу за наказом царя влаштували грандіозне весілля десяти тисяч македонських воїнів із персіянками. Здавалося, Олександр забув звичаї Еллади. Він вимагав, щоб наближені за східним звичаєм цілували його ноги і жорстоко карав непокірливих. Та нечувана могутність уже не влаштовувала царя. Він наказав готуватися до нових походів. Однак його могутній організм не впорався з тяжкою хворобою. І у триста двадцять третьому році до нашої ери, трохи не доживши до свого тридцятитрьохліття, Олександр помирає. Олександр Великий створив величезну імперію, але вона не була міцною. Підкорені народи неодноразово повставали. Після смерті Олександра його воєначальники, їх називали діадохи, розпочали війну між собою за право володіти завойованими землями. У результаті імперія Олександра розпалася на декілька монархічних держав, якими правили нащадки діадохів. Тому ці держави називають за іменем правлячої династії, а їх спільна назва – елліністичні держави. Наймогутнішими серед них стали династія Птоломеїв, яка правила Єгиптом, та династія Селевкідів, під владою яких опинилися південь Малої Азії, Сирія, Месопотамія і територія сучасного Ірану. Як і в давньосхідних країнах, ці царі мали величезну владу, передавали її у спадщину і особисто розпоряджалися багатствами країни. Монархів поважали як богів, на їхню честь зводили храми і називали нові міста. І за життя Олександра, і після його смерті на Сході були засновані сотні нових міст. Крім місцевих жителів, у них селилися десятки тисяч колоністів із Греції та Македонії. Життя міст було влаштовано за грецьким зразком. Народні збори обирали міські ради і посадових осіб, видавали міські закони. У нових містах будували гімнасії і театри, іподроми і стадіони. Хоча міста і самі керували своїм життям, вони визнавали верховну владу царів, підкорялися їм і платили податки. У Єгипті і Вавилоні, Фінікії і Середній Азії поширилася грецька релігія. Усюди в імперії зводили храми Зевсу, Афіні, Аполлону та іншим олімпійським богам.
Релігії настільки перемішалися, що одна людина молилася і приносила жертви одночасно Осірісу і Посейдону, Мардуку і Артеміді. Населення елліністичних держав порівняно з попередніми часами стало більш рухливим. З'явилися нові та розширилися старі торгівельні шляхи як у внутрішніх регіонах, так і між Європою та Азією. Ремісники, архітектори, вчені та філософи, митці приїздили на запрошення правителів. Люди вирушували в подорожі, щоб побачити далекі землі. Переміщення людей сприяло встановленню нової культури, заснованої на господарських, політичних і релігійних традиціях Європи та Азії. Вона об'єднувала елліністичні держави. Саме так з'явився еллінізм. Це період в історії від смерті Олександра Македонського у триста двадцять третьому році до нашої ери до тридцятого року до нашої ери, коли остання з елліністичних держав була завойована Римською імперією. Найбільш характерним для цього періоду є формування нової культури на основі поєднання грецької та східної культур. На схід поширилася грецька філософія, література та архітектура. На основі грецької сформувалася мова міжнародного спілкування, вона називалася койне. Не грецька за походженням знать елліністичних держав перейняла грецький спосіб життя, почала носити грецький одяг. Перські царі накопичили величезну кількість золота, яке ніяк не використовувалося. Греки, отримавши доступ до цих багатств, почали карбувати монети, причому у значній кількості. Розраховуватися монетами було набагато зручніше, ніж вести обмінну торгівлю, як це було раніше. Тож масове карбування монет сприяло розвитку торгівлі, від чого багатіли міста. Елліністичні правителі, які збирали різноманітні податки та мита, не накопичували багатства, як раніше, а використовували їх на підтримку вчених та митців, зведення розкішних храмів, палаців, громадських споруд, таких як театри і бібліотеки, і на проведення святкувань. Зі сходу на захід поширилися різноманітні магічні та містичні вчення. Із Вавилону прийшла мода на астрологію, популярними стали віра у фортуну, тобто долю, та тлумачення сновидінь. Набули поширення культи богинь Ізіди та Кібели, бога Мітри. До Греції дійшли на східні уявлення про царів як земних втілень богів та ідея бога людини.
У добу еллінізму міста стрімко розвивалися, виникло багато нових міст. Найбільшим із них була Олександрія, розташована в дельті Нілу. Династія єгипетських царів Птоломеїв, які прийшли до влади завдяки Олександру Македонському, доклала значних зусиль для того, щоб зробити Олександрію найвеличнішим містом свого часу. Олександрія уславилася такими спорудами. Олександрійський або інакше Фароський маяк – третя за висотою споруда в тогочасному світі. Світло на його верхівці допомагало кораблям орієнтуватися в темряві. Маяк, на жаль, до наших днів не зберігся, його зруйнували землетруси. Мусейон – комплекс приміщень для дослідників, вчених і лікарів. Він містив спальні, їдальню, приміщення і матеріали для проведення наукових досліджень і читання лекцій, звіринець, ботанічний сад, обсерваторію і бібліотеку. Тут було здійснено багато відкриттів у таких галузях знань, як медицина, астрономія і математика. Олександрійська бібліотека – найбільша бібліотека давнини, що містила близько сімсот тисяч пам'яток. Здебільшого це були літературні твори та їх тлумачення, праці із граматики. Птоломеї видали наказ, за яким усі книги, що привозили на кораблях, забирали в їхніх власників і передавали до бібліотеки. Там їх переписували і копії передавали власникам, а оригінали залишалися в бібліотеці. Також в Олександрії жило багато видатних вчених: винахідник Герон Олександрійський, математики Архімед із Сіракуз та Евклід, Аристарх Самоський, який розробив геліоцентричну модель світу, основоположник ботаніки Феофраст, географ Страбон, історики Полібій, Полібій і навіть жінка-математик Гіпатія. Таким чином, після смерті Олександра Македонського його імперія розпалася на декілька держав. У культурі та політиці нових держав поєднувалися грецькі та східні традиції. Культура, заснована на поєднанні грецької та східної, отримала назву елліністичної. А я дякую, що слухали мене уважно.